Вітаю, вітаю, мої хороші. Вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми Запоріжжя. Вас вітаю з покровами. Хто почне писати, що вони 14-го, відмічайте 14-го, і 1-го відмічайте, і 14-го відмічайте. Відео про покров, як попросити, я вам записала на Українській відьмі, і ви можете перейти, або я прикріплю посилання тут на каналі на Таро Україна. Для вас все роблю. Я щиро заздрю, хто сьогодні може піти на Хортицю, тому що це хороший день, великий день. І першого йдіть, і 14-го, якщо то ваша воля. Але сьогодні давайте вас подивимось. І так, яка доля ваша, вашого міста, що буде відбуватися, щоб була сила у вас. Щоб ви просто відчували, що ви не самі, що навіть яка б не була біда, це підсилить вас, а не ослабить вас. Я вас вірю, я вас люблю. Нагадаю, що у нас, до речі, сьогодні згадайте всіх захисників, захисниць, всіх вітаю, в кого служать, хто служив, ви зрозуміли, всі, хто дотичні. Треба згуртуватись, от цього дня почати, ще більше це робити. Нагадаю, що у нас іде збір на Покровський, але от сьогодні, завтра, ці дні ми будемо купляти подаруночки саме, ті, які треба. До речі, треба найпростіші речі для наших військових, тому хто захоче, долучіться, будь-яка сума донату. Запоріжжя найближчі дні. Шукайте вихід. Їдуть посланці до Києва питати, що нам робити далі. Шукаєте вихід на підсилення. По будинках поприлітає, по житлових. Буде лякати. Але сонце сходить, дивіться. Сонце сходить для чого? Якесь рішення буде важливе прийняте щодо прифронтових. Тут доля, доленосні якісь зустрічі, розмови, на вас звертають увагу. Якщо Запоріжжя колись там було в тіні інших міст, да, і не так на вас звертали увагу, не так про вас турбувались, зараз на вас дуже сильно звертають увагу. Запоріжжя найближчі дні. Боретесь, боріться, боретесь, воно лізе, ворог лізе, бачите? Ось воно. Тягне свої руки. Там, де вода, там, де ваші плавні, там, де можна далі йти, намагається лізти, думаєте, чи буде рішення прийнято. Сонце знову виходить, мої хороші. Щось ви зробите з ним, що воно вже нікуди не піде. За що я люблю ваші покрови? У вас після них такі тумани, що нічого не видно.
Я ж не дасте ж збрехати, да? Хай падає той туман, хай духи предків вийдуть. Хто на Хортиці був туман, хто бачив оті такі стовпчики? Бачили? Ну, раніше казали, що то душі підіймають. Я розумію, що це погодні умови можуть бути такі. Але оті стовпчики, які бачать, тіні, які бачать вороги у вас, хай вони попідіймаються. Бо вам вже досить терпіти, досить вже терпіти. Бо ви дотерпитесь, що ворог буде дуже близько під містом. Не терпіть. Я сьогодні дивно буду казати, бо сьогодні такий робочий день, у мене ритуали з самого ранку. І я можу, знаєте, так, трошки дивакувато для вас. Але от вберіть мою силу, яку зараз я вам видам, емоцію. І все вас вдасться. Все буде. Дурять вас. Вам не доносять цю інформацію, яка по фронту, не доносять ці переживання. У вас, до речі, в керівництві міста якийсь бардак, роздрай, як завжди, але воно не сильно вплине. Когось знайти не зможуть на своєму місці, на своїй посаді, хтось кудись дінеться. Хтось захоче звільнитись, якісь такі моменти. Хай що хочуть, то й роблять. Головне військові зараз. Потепління, знаєте, якийсь день буде без вітру і дуже тепло, але він буде потім гучний, потім після нього буде погано. Отаке відчуття, що, знаєте, аж весною пахне. Яке рішення по Запоріжжю? Боретесь, правосуддя, боретесь. Ворог лізе. Ні, зброя, зброя, зброя. Ще один фронт відкриється. Буде він сунути там, де Оріхів, Гуляйполе. Буде. Сьогодні дали міста-герої цим містам. І Запоріжжя вже давно пора. Запоріжжя найближчі дні. Бережіть своїх дітей вдень. Бережіть. Бережіть малих. Бо ворог от буде оцей момент, коли цілий день і гучно, і лячно. Покажи мені, що ти хочеш. Прильот хоче, чітке попадання по цілях. Це і промисловість, і центр міста. Що ти хочеш? Коли будуть спочатку, дивіться, дрони можуть іти транзитом, але не забувайте, що після них прийдуть ваші. На Дніпро буде йти знову. Людей вам не вистачає, людей мало на фронті. Через якісь проблеми на фронті ви потерпаєте більше. Запоріжжя найближчі дні.
Ще з чимось вас будуть вітати, до речі. Може, хтось приїде з влади, з високої. Запоріжжя найближчі дні. Сам на сам з проблеми. Знову діти, доля так може скласти. Зненацька, будь ласка, вдень. Куди йдуть, звідки йдуть. Бо учбові заклади його дуже сильно турбують. Передмістя. Прям навалює по передмістю, прям б'є. Отак, ну, фраза така мені прийшла. Ні. Дивіться, може бути ракета, щось важке, може бути. Не тільки на дрони реагуйте. Сказати, що йому жертви треба, ні. Він десь не допрацював, він повторює свій маршрут. Знову діти, діти гинуть. Фронт, давайте так. Плавні, да? Не туди, хлопці, не так треба, хлопці, не так. Жертв наших багато. Він нас дістане в плавнях, ми йому просто все повипалюємо. Він нас так дістане, ви по ньому як вдарите, там буде горіти і Василівка, і Мелітополь буде горіти. Вже просто він дістав. Авіація піде. Згадаєте мене, більше буде авіації. Більше. Не просунеться він. То, що вам покажуть сіру зону, можемо десь його як запускати, для того, щоб потім в нього була невигідна позиція. Але чекаємо на важку зброю туди, на той напрямок. ЗАЕС. Казала відео, буде проблема. Вчора виступав президент, все озвучив. Зараз дивимось, чи дійсно так буде. ЗАЕС. Найближчі дні. Закрита інформація. Ми достеменно не знаємо, але прильот буде. Доля вивертає, вистоїть вона. Чи буде виток з ЗАЕС? Дурень, карта дурня при вас викладаю. Ну, дурень, ні. Те, що вибухи будуть, да, в результаті вибуху може бути, не через відключення. Генератор працює, чи працюють генератори на ЗАЕС. Вони якось ще інакше її запитують, у них там своє щось є. Вони її не відключать повністю. Вони не дурні. Зараз ні. Гуляйполе найближчі дні, Гуляйполе найближчі дні. Ворога б'ють. Не, іде ворог, буде рухатись, підсилюється. Чомусь я Оріхів пропустила. Підсилюється. Є план. Тут може бути наступ, але він в них не вдалий, він якось так частково, вони якимись частинами починають рухати, сильно обстрілюють місто. Тили ви їм поб'єте. Дуже гучно в Гуляйполі. Каб за кабом. Що ти хочеш від нього?
Зрадники всередині є, наводять, що вони хочуть, відволікають. Вони не підуть напряму на місто, вони підуть в обхід. Знову ж таки, вони підуть. Результат того, що вони підуть. Їх зустрінуть, перехоплять наші. Оріхів. Найближчі дні. Ви знаєте, що тут є можливість нашим пройти вперед, вперед. Таке відчуття, що десь у них є пусті позиції, що нібито позиції є, ми думаємо, що там є люди, вони пусті. Оріхівський напрямок, Оріхів найближчі дні. Оплакуємо когось. Тіла везуть. Таке відчуття, що як повернуть тіла, знаєте, захисників звідти. Не свіжі смерті. Тут може вдача повернутися так, що ми можемо щось собі повернути. Нам треба стояти в захисті і дивитись, який захист у ворога. Там є прогалини, великі прогалини. Вільнянськ, найближчі дні. Вони також втомились. Вони втомились. Інфраструктура Вільнянська. І дрон може бути, і удар може бути. Це енергетика, підстанції, серце міста, є загроза. Щось на підльоті до міста зникне. Але тут показує пряму атаку. Я не буду вам брехати. Сутінки такі, знаєте, або світанок. Будьте обережні, не сильно поспішайте на роботу. Придивляйтесь, прислухайтесь.